Ми говоримо, я не знаю, е, е, я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Е, я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я е, готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права, згідно закону і згідно превенції майбутніх страхів або жахів для всього світу повернення Путіна. Ось так.